Діти, послухайте, будь ласка, казку. За синіми морями, за високими горами на краю землі розкинувся співочий ліс. Це був особливий ліс, густа зелень, крони дерев переливалися всіма барвами. Над лісом завжди сяяло сяйво, там жило сонечко. Уранці воно прокидалося, умивалося і, не гаючи ні хвилини, посилало свої промінчики на землю. Увечері сонечко відпочивало, купалося в хмаринках, а уночі лягало спати. А ще в цьому лісі звучала сила селенна голосів, і саме сюди зліталися птахи, щоб вибрати голос для свого співу. Соловейко прилетів першим і взяв собі голосочок лісового струмочка з його переливами. Синичка попросила кришталевий голос лісового дзвіночка. Зозуля поспішала і все запитувала: «Куди? Ку-ку, куди?» Якось увечері прилетіли ластівки. Сонечко якраз лягало відпочивати, і тому ліс принишк. Стомлені далекою дорогою, ластівки сіли над віконцем хатини, де жила маленька дівчинка. Вони ще зовсім, Вона ще зовсім не вміла розмовляти, але простягала свої рученята і дзвінко сміялася. Матінка щось ніжно шепотіла їй, пригортаючи крихітку до себе. Потім тихо наспівувала колискову і знову пестила свою дитину. Ластівочки переглянулися, звуки, які вони почули, були такими приємними, що їм захотілося і собі повторити їх. Ніжним тоненьким дитячим дзвінким голосочком обізвалися вони. У їхньому першому несміливому співі бриніла радість. Птахи тішилися, що запозичили дзвінкий і веселий голос малятка, і задумали влаштувати концерт, щоб усі замилувалися їхнім чарівним співом. Аби бути схожими на справжніх артистів, ластівки одягнули святкові чорні костюми – фраки. Так і носять їх і досі. На знак вдячності людям за подаровану мелодію ластівки ніколи не селяться у лісі, а в'ють свої гнізда поряд із житлом людини. Тут вони влаштовують справжні концерти. Маленькі крилаті артисти люблять сідати у два-три ряди на дротах, і тоді добре видно, що ластівчиний хвіст нагадує нам літеру Л. Сподобалась вам казочка?